Грилами з киманом лебеді рожеві, сиплю ночі у лимани, зорі сучею. Заглядає в шибку каска з ночі. Материнська добра ласка в неї заплечила. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиско, сину йдати. Припливайте до колиськи лебеді, як мріє. Опустіться тихі зорі, синові підвія. Темряву тривожили криками півні. Танцювали лебеді в хаті на стіні, Вопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскоталим нарево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу. Виросту з тобою приспані тривоги, похмальні смеркання, мавки чорнопрови, ждатимуть твоєї ніжності і любові. Буду тебе кликать, усе до зелені, Хлопців, чорночуби чубок, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна, тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, Та не можна рідну матір вибирати. З тобою завше будь мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть тугою прощання, душу залоскочу. Можна все на світі вибиратися. Вибрати не можна, тільки батьківщину.